Армія США через українських військових тестує експериментальну зброю проти безпілотників. Про це йдеться у статті оборонного видання Defense One, яке взяло інтерв'ю у розробників. За словами представників державної підрядної компанії SASEC, США відправляють боєприпаси для боротьби з безпілотниками у складі експериментальної платформи. Платформа має допомогти Україні збивати безпілотники іранського виробництва. У вівторок США оголосили про великий пакет військової допомоги Україні, орієнтованої на протиповітряну оборону. І в цьому переліку техніки та озброєння є пункт, який назвали 10 мобільних антидронових ракетних установок з лазерним наведенням. Раніше ж у січні цього року армія США проводила конкурс, шукаючи ефективну систему для боротьби з баражуючими боєприпасами. Компанія SASEC, яка брала участь у конкурсі, планує відправити 10 платформ в Україну. Про це виданню Defense One минулого тижня повідомив представник компанії. Розмова відбулася у кулуарах симпозіуму Global Force Асоціації армії США. Росія продовжує використовувати баражуючі боєприпаси «Шахед-136» для нападу не лише на українські збройні сили, а й на цивільну інфраструктуру. Україна збиває багато безпілотників іранського виробництва, але вони коштують близько 20 тисяч доларів за одиницю в той час, коли ЗСУ іноді змушені використовувати для цього ракети ППО значно більшої вартості. Армія та ще один учасник випробувань не підтвердили, що планують поставляти експериментальну зброю Україні, але повідомили інші деталі, що підтверджують заяви SASEC. Більш детально ознайомитись з цим матеріалом можна за посиланням в описі. Дякую за перегляд.